Друзі, всіх вітаю! Я знаю, як важлива для кожного з вас тема ізафетів. І ви знаєте, мабуть, що це одна з найважливіших, найскладніших тем в турецькій мові. Раджу вам, як викладач з великим досвідом, допоки ви не розберетеся в темі ізафетів, не здавайтеся і не переходьте до іншої граматичної теми, тому що вам треба дуже добре засвоїти, як це працює. Майже в кожному реченні в турецькій мові ви зустрінете ізафет, але їх декілька видів, типів і варіантів. Тому замало знати лише закінчення ізафету, ще дуже важливо розрізняти, який тип ізафетів ми використовуємо в конкретних умовах. І в сьогоднішньому відео я розкажу вам про безафіксний тип ізафетів в турецькій мові. Коли ми чуємо слово ізафет, нам здається, що це щось дуже складне і незрозуміле для нас. Насправді, ізафет – це всього-навсього словосполучення з двох слів. Причому в цьому словосполученні головне слово друге, а перше – це ознака предмета або це власник предмета, якому цей предмет належить. Але будемо розбиратися з усім цим по порядку. Ну, по-перше, типи ізафетів. В турецькій мові є три основних типи ізафетів: безафіксний, одноафіксний і двохафіксний. Самі назви говорять за себе. В цьому відео ми розбираємося з безафіксним типом ізафетів. Що це таке? Безафіксний ізафет – це найпростіший тип ізафетів в турецькій мові. Його ключова риса – відсутність афіксів у обох слів. Тобто ані до першого, ані до другого слова в ізафетній конструкції ми нічого не додаємо. Давайте більш детально розберемося на прикладах. Перший пункт – це варіант, коли в нас ознака або прикметник може бути в більшому чи меншому ступені. Güzel kız – гарна дівчина. От скажіть, будь ласка, чи може бути дівчина більш гарною чи менш гарною? Звичайно, може, бо краса – це не є постійна величина, це величина, яка може мінятися. Одна дівчина може бути красивішою порівняно з іншою, або менш красивою порівняно з іншою дівчиною. Тому ми можемо сказати більш гарна дівчина і менш гарна дівчина. Yüksek dağ. Гора може бути вища за інші гори, або може бути нижча за інші гори. Akıllı çocuk – розумна дитина. Дитина також може бути більш розумна, розумніша за когось, а може бути менш розумна за когось.
Другий пункт – це в нас матеріал, з якого виготовлений предмет. Якщо ми кажемо, що це, наприклад, дерев'яний стіл, то в нас буде конструкція безафіксна, ahşap masa. Тобто ані до слова деревина ahşap, ані до слова masa ми нічого не додаємо. Ще один приклад altın yüzük. Це в нас золота каблучка. Altın – це золото, yüzük – каблучка, тобто вона виготовлена з золота. Ми не додаємо нічого, бо це є матеріал. Deri ceket. Так само, да, це в нас матеріал. Шкіра – це deri ceket, це в нас піджак або куртка. Deri ceket – це в нас буде шкіряна куртка. Третій пункт – це колір. Ми знаємо, що кольори також не утворюють ніяких закінчень, поєднуючись із іншими словами. Тобто ця ознака вже і так є прикметником, і нам не потрібно за допомогою певних граматичних закінчень утворювати його, переводити його в інший стан. Beyaz araba – біла машина, kırmızı çanta – червона сумка, siyah kedi – чорний кіт. Коли ми хочемо позначити стать, а ви знаєте, що в турецькій мові немає жіночого, середнього або чоловічого роду, поняття рід як такий відсутній в турецькій мові. Отже, коли ми хочемо уточнити, що це в нас саме жінка, або це саме чоловік, або хлопець, ми додаємо попередньо такі слова, як kadın або erkek. І тоді це також буде безафіксний ізафет. Ну, наприклад, kadın doktor, жінка-лікар. Тут мається на увазі, що жінка сама є лікарем, а лікар є жінкою. Erkek öğretmen – це в нас викладач чоловічої статі, тобто викладач чоловік. Örümcek adam – це в нас людина-павук. Отже, це не буде в нас якимось іншими граматичними закінченнями передаватися, а ми просто два слова пишемо поруч підряд, без жодних закінчень. Я думаю, що ця тема вам була зрозуміла, вона не є важкою, але ж ми нічого не додаємо, правильно? Тому ми одразу можемо перейти до завдання. Перекладіть на турецьку мову ті словосполучення, які ви бачите на екрані. Напишіть, будь ласка, ваші відповіді в коментарях. Ну і ставте, звичайно ж, лайки і підписуйтесь на мій канал, бо далі буде більш детальне роз'яснення інших типів граматичних конструкцій під назвою ізафет.